Я вітаю всіх глядачів нашого каналу. Ви дивитеся інформаційну програму «Южненські новини». З подіями міста ознайомлю вас я, Олена Горіна. І на початку короткий огляд матеріалів сьогоднішнього випуску. Посадовці зібралися на розширену нараду. Маленькі красуні змагалися у конкурсі «Міні міс Южного». В Южному пройшов кубок з кіокушин карате. Далі про ці та інші події детальніше. У міськвиконкомі пройшла оперативна розширена нарада. Посадовці доповідали про хід виконання комплексної програми розвитку міста до дві тисячі п'ятнадцятого року. Одразу після наради на засідання зібралися члени виконкому. Усі пункти комплексної програми розвитку міста повинні бути виконані у дві тисячі п'ятнадцятому році. Плани амбітні, тому їхня поступова реалізація постійно контролюється. Тому на розширеній нараді відповідальні за виконання кожного пункту програми доповідали про хід робот. Один з пунктів – збільшення кількості груп у дитячих садках.
Питання відпрацьовуються постійно, щоденно. Ті групи, які в нас відкриті, вони працюють в робочому режимі. І ми працюємо над тим, щоб все-таки відбулася реконструкція приміщення початкової школи і переведено те приміщення, де знаходяться зараз початкові класи Чорновола, на дитячі групи. На цей момент вже проведена, підготовлена проектно-кошторисна документація, і не лише підготовлена, але і проплачена. Потім пройшла експертиза цієї документації вже в обласному управлінні відповідному. А тепер відпрацюємо саме основне. Нам потрібні кошти на цю реконструкцію. Це великі кошти, і на тринадцятий рік, я так думаю, що разом із фінансовим управлінням, разом із іншими структурами обласними, а може і державними, ці кошти будуть залучені на тринадцятий рік, і вже поетапна реконструкція може бути розпочата.
В листопаді розпочато благоустрій скверу біля будинку по вулиці Леніна, сім. У майбутньому тут буде встановлено пам'ятник українському письменнику Тарасу Шевченко.
И если первая очередь реконструкции сквера включает в себя строительство пешеходных дорожек по диаг-, дорожки по диагонали через сквер, она будет шириной порядка трех метров. Там, где будут стоять отдельные скамеечки, ширина дорожки будет насчитывать порядка пяти метров. Фонарики и скамейки будут изготовлены в стиле ранее установленных кованых скульптур в сквере.
Практично у кожному мікрорайоні вже збудовані нові дитячі майданчики, проте у планах будівництво ще декількох нових. На реалізацію планів у цьому напрямку вплинула аварія на колекторі. Тоді терміново потрібні були гроші на ліквідацію аварії. Зараз роботи відновилися.
Здесь более Э, м- Результативно в первом микрорайоне двести восемьдесят девять тысяч площадка установлена, в четвертом микрорайоне двести сорок четыре тысячи площадка установлена. Что касается пла- последней площадки, значит, сумма ее первоначально планировалась двести девяносто пять тысяч. К сожалению, работы были, не начаты были в первом полугодии в связи с тем, что была авария от- от- на коллекторе и средства отвлекались. На сегодняшний день договор подписан, обязательства зарегистрированы в казначействе, но в связи с тем, что, к сожалению, задерживается финансирование, но вариантов у нас нет, до конца года работы будут выполнены.
Ще один амбітний проєкт – будівництво міської концертної зали. Присутні мали можливість побачити ескізи майбутньої зали. За планом, це буде найсучасніше концертне приміщення.
У нас готов уже э, проект э, реконструкции школы искусств, э, нашего концертного будущего зала.
То строительство зала там.
Строительство зала, да. Ну, эта реконструкция, получается, у нас э, второй школы, да, потому что это у нас единый комплекс, и сегодня примыка... это будет примыкающая часть к существующей э, школе номер два. Э, Сегодня мы уже знаем, как он будет выглядеть, знаем, что будет входить в его инфраструктуру, а, потому что проведена большая работа с проектантами. Они э, в стадии, так сказать, обсуждения ушли какие-то лишние элементы. Сейчас как бы он уже такой, что вот ту группу, которая занималась этим, в принципе, удовлетворяют те помещения, которые есть в этом зале. Я думаю, что они будут решать проблему, э, существующую сегодня. Э, Даже нельзя сказать, что это совсем малый зал, это нормальный зал, который будет как раз решать вопросы э, компактных мероприятий, которые проводятся не только в школе искусств, но и э, мероприятия школ города Южного и детских садов. То есть то, э, когда можно будет не задействовать помещение Дворца культуры «Дружба».
Одразу після розширеної наради на засідання зібралися члени міськвиконкому. На порядку денному надання дозволу на спилювання у місті старих тополь. Більш детально про хід розширеної наради та виконкому ви дізнаєтеся з програми «Об'єктив плюс». До Дня української писемності та мови був організований конкурс для школярів. Учні мали можливість продемонструвати своє знання української мови і культури. Це перший досвід проведення такого заходу. Як пройшли змагання, дивіться у нашому наступному сюжеті.
День української писемності та мови відзначається в нашій країні вже п'ятнадцять років, заснований на честь літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з Нестора і починається українська писемність. Наша мова – одна з найкрасивіших та найбагатших у світі. Те ж саме стосується і культури. Тож южненські школярі мали довести, що вони є справжніми українцями та багато знають про нашу країну.
Позаминулому році ми робили також День писемності мови, але це був такий літературно-музичний вечір просто. А сьогодні ми намагалися ще запросили школярів, щоб трошки такого інтерактиву додати до цього конкурсу.
До уваги учасників були представлені різноманітні завдання. Учні складали вірші, згадували письменників та поетів, впізнавали пам'ятки архітектури та навіть особистостей, які зображені на українських грошах.
Мабуть, найскладнішим завданням було складання віршів. Дівчатка нас насправді виручали.
Учасники також проявили свої артистичні навички. Вони мали показати український фразеологізм без допомоги слів. А для умільців швидко говорити було завдання скоромовки.
Коса косить, буру просить, косар Герасим погострив, клин окосив.
Учасники команд залишилися задоволеними конкурсом. Завдання виявилося для них нескладними та водночас цікавими.
Я вважаю, що завдання були не досить складного рівня, тому ми з ними успішно впорались.
Переможця конкурсу одразу виявити не змогли. Загальноосвітня школа номер один та ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола набрали однакову кількість балів. Проте вихід все ж знайшли. Перше місце посіла школа, яка склала найкращий вірш. Тож перемогла загальноосвітня школа номер один. А всі учасники виявили бажання, щоб такий конкурс став доброю традицією.
одинадцятого листопада у Палаці культури «Дружба» пройшов традиційний міський конкурс «Міні-міс Южного». Цього разу за головний приз та титул «Міні-міс» боролися чотирнадцять дівчат. Конкурсантки виявилися настільки талановитими, що журі прийшлося дуже непросто. Красота, артистизм, талант і чарівність – все це продемонстрували маленькі учасниці конкурсу «Міні-міс Южного». Цього року за звання маленької міс боролося чотирнадцять принцес. Підготовка до конкурсу не менш серйозна, ніж у дорослих. Яскраві номери, неодноразова зміна вбрання, оригінальні зачіски, найгучніша група підтримки. Часу, аби представити гідну програму, у деяких учасниць було небагато. Проте це не завадило всім конкурсанткам не прогавити свій шанс та виступити на всі сто відсотків.
В течение недели мы готовились, потому что мы не знали, что будет, как будет. То есть э, неделя, ровно семь дней. Песенку готовили тоже за семь дней, поэтому она как-то не так звучала, может быть, но мы старались.
Окрім зовнішнього вигляду, маленькі учасниці продемонстрували і свої творчі здібності. Дівчатка танцювали, співали, розказували вірші, зробили власноруч вироби на осінню тематику і навіть грали на роялі.
Я нарисовала балерину. Я сделала, потом приклеила юбку из листиков, а корсет и волосики из семян деревьев. А паркет я сделала из листиков, потому что наступила осень, и все листики начинают падать.
Після виступу усіх чотирнадцяти конкурсанток журі пішли на обговорення, яке проходило дуже бурхливо. Визначитися з переможницею виявилося не так і легко. Проте найкращу все ж таки обрали, але інші дівчата не залишилися без номінацій.
Дійсно, надзвичайно важко було судити, тому що, по-перше, багато учасниць, аж чотирнадцять. По-друге, вони дійсно всі чарівні, всі такі славні, всі такі милі, всі такі талановиті, що не можна було вибрати кращу серед кращих. І тому ми дійсно, кожен абсолютно серйозно підійшов до цього конкурсу, ставили свої конкретні бали, але потім, коли почали підраховувати, то бачимо, що у нас майже всі однакові дітки. І тому ми вирішили, що кожен буде мати свою номінацію, в залежності від того, як ця дитинка, як ця дівчинка себе проявила.
Титул «Міні-міс Южного» завоювала Даринка Степанюк. Міні-віце-міс стала Тамила Слесаренка. Далі за звання кращого будуть боротися хлопчики. двадцять третього листопада у Палаці культури відбудеться конкурс «Міні-містер Южного». Далі новини для спортивних болівальників. десятого листопада южниці приймали гостей. У спортивній залі Палацу культури «Дружба» пройшов відкритий кубок Одеської області з кіокушин карате. Тут учасники доводили свою майстерність через мову бойового мистецтва. Подробиці у наступному сюжеті.
Білі та жовті метелики на татамі – це суддівський склад Кубку Одеської області з кіокушин карате. Кубок має статус відкритого, тож у турнірі взяли участь спортсмени не лише з Одеської області, а й з усього півдня України. Загальна кількість учасників склала сто шістдесят чоловік віком від семи до сімнадцяти років. Щодо місця проведення, то Южне вже два роки поспіль було обране для цього не випадково.
Во-первых, скажем, что э, у нас очень есть хорошие результаты спортсменов наших южненских. Они есть призерами, чемпионами Украины. Вот, очень удачно выступают в Кубке Украины, это раз. И у нас э, есть хорошая база в городе Южном. И два тренера у нас работают в центре «Спорт для всех», которые ведут занятия по киокушин карате. Поэтому вот всегда Южный э, ну, есть приоритетным городом проведения таких соревнований.
Южненська команда на змаганні представлена дванадцятьма спортсменами. Серед них є як новачки, так і досвідчені майстри спорту та першорозрядники. Зважуючи кількість та рівень учасників, южненці представили себе достойно.
Я очень доволен выступлением южненской команды. Э, Практически все наши планы ре- реализовались. Э, То есть восемьдесят процентов наших участников – это призовые места в этом открытом кубке, Кубке Одесской области.
Доволен. Можно было лучше, конечно, потому что мало людей было, всего один человек был. Если было там хотя бы человека три-четыре, было бы нормально. Соперник был довольно хорош. Вообще у него техника была хорошая, сила ударов тоже была хорошая. Просто получилось так, что я сильнее был.
Кіокушин карате з'явилося на спортивній арені у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Саме тоді його заснував відомий представник бойових мистецтв Масутацу Ояма. Кіокушин вважається одним із найскладніших і найжорсткіших різновидів карате. Тим не менш, кількість бажаючих освоїти його щороку збільшується.
Це була остання інформація цього випуску. Вже у середу, чотирнадцятого листопада, ми знову ознайомимо вас з новими подіями нашого міста. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.